Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 5 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Аризоні. І тут ми зробимо короткі висновки для того, щоб зрозуміти, що хотів Джей Ді Венс донести аудиторії в цьому штаті, і також детальніше обговоримо його відповіді на запитання журналістам. Тому що перша частина – це, власне, його виступ, він плюс-мінус стандартний і жодних нових якихось ідей Джей Ді Венс не зазначав. Повторював те, що говорив під час своїх передвиборчих заходів, а ось відповіді на запитання – це більш цікавіша частина, і на ній ми зробимо більший акцент. Власне, перший висновок стосується акцентування уваги на нелегальних мігрантах та наркотиках, так, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки через відкритий кордон. Венс зазначив, що багато наркотиків надходить до Сполучених Штатів Америки, повторив тезу про те, що його мати боролася з наркозалежністю, і загалом зазначав про боротьбу з наркотиками і наркокартелями і притягнення цих людей до відповідальності. Другий висновок стосується критики віце-президентки США Камали Гарріс. Він зазначив, що остання призупинила політику Трампа щодо безпеки кордону. Гарріс не заробила жодного голосу, щоб отримати президентську номінацію. Це вже стандартна теза як Венса, так і Трампа. І також він зазначив, що Гарріс говорить, що ми не повернемось назад, але ми б хотіли повернутись до часів низької інфляції, закритих кордонів та безпеки, те, що було за Дональда Трампа. Тобто тут він вирішив дати відповідь на гасло фактично кампанії. Гарріс одне з гасел «Не повернемось назад». Це вперше, до речі, він зробив. Тут можна відзначити таку новинку з боку Джей Ді Венса. І, власне, третій висновок стосується тез Джей Ді Венса, які стосуються зниження податків для американських працівників.
І також він у цьому виступі зазначив, що різні політичні групи підтримують Дональда Трампа, і також він зазначив, що у нас є Кеннеді молодший та Тулсі Габбард, люди, які були приналежні до демократичної партії. Це з приводу того, що він говорив під час виступу. Тепер, які ж йому поставили запитання? Отже, перше питання було наступним. У нас є багато людей, що йдуть спостерігати за виборами. Що ви можете з цього приводу зазначити? Венс дав наступну відповідь. Лише американці мають голосувати на виборах. У нас є спостерігачі, які будуть слідкувати за виборчим процесом. Друге питання. Чому соціологічні опитування показують рівну позицію між кампаніями Гарріс та Дональда Трампа, не зважаючи на питання кордону? Ну, Венс тут стандартно дав відповідь, що він не приділяв велику увагу соціологічним опитуванням, акцентуючи увагу на тому, що все там буде вирішуватися в дні, коли вибори будуть наближатись. Третє питання, що ви думаєте про Джона Маккейна та про те, що його син підтримав Камалу Гарріс? На що Венс зазначив, що він не вірить, що Маккейн підтримав би Гарріс, враховуючи ситуацію на південному кордоні. Мене в першу чергу хвилюють громадяни, а не позиції окремих членів сімей політиків. Далі було запитання, чого жителям Аризони очікувати почути від Трампа та Гарріс під час дебатів, так, які відбудуться 10 вересня. Венс зазначив, я думаю, що незважаючи на різні позиції, ви почуєте від Гарріс, що вона підтримує ідеї Дональда Трампа. І знову ж таки повторив тезу, що Гарріс хоче, щоб Трамп замінив Джей Ді Венса на неї. Гарріс хотіла змінити правила проведення дебатів для того, щоб в певних моментах говорити: вибачте, але зараз я говорю. Це ту тезу, яку вона часто використовувала, коли в неї були віцепрезидентські дебати з Майком Пенсом у 2020 році. Наступне питання стосувалося стрілянини в Джорджії, і його запитали, яку конкретну політику ви підтримуєте, щоб покласти край шкільній стрілянині. І щодо дебатів було запитання, чи Трамп буде консультуватись з вами щодо будь-яких порад. Чи брали ви участь в таких дискусіях і, власне, які поради ви можете дати Дональду Трампу? На що Венс зазначив, що ми постійно спілкуємось з Трампом і проводимо певні консультації. Далі він зазначив, що те, що трапилось в штаті Джорджія, це жахливо. Ми повинні підтримувати постраждалих в молитві. У подальшому ми повинні побачити, як це можна мінімізувати. Суворі закони про зброю – це не те, що вирішить відповідну проблему. Ми повинні посилити безпеку в наших школах. І він виступає за додаткові заходи безпеки в навчальних закладах. Наступне питання було наступним: що б ви сказали незалежним виборцям, які вірять брехливим медіа? Венс зазначив, що до Сенату він робив багато саркастичних коментарів, які повторювали головні медіа замість повторення провальної політики Гарріс, тому що в контексті цього питання журналіст зазначив про ось ці саркастичні коментарі. Далі Венс зазначив: я запитую виборців, який підтримує будь-яку партію, що для вас важливіше: мій минулий саркастичний коментар чи те, що Гарріс відкрила кордон. Будь-який виборець має подивитись на поточний стан країни. І, власне, ще одне питання стосувалось того, що Трамп минулого тижня зазначив про ЕКЗ, фактично підтримав цю процедуру. Як би адміністрація Трампа Венса фінансувала чи заплатила за таку послугу? Ну, власне, Венс зазначив, що тут Гарріс хоче надати Medicare для нелегальних мігрантів, і, наскільки я зрозумів, що є підтримка позиції Трампа щодо цієї процедури ЕКЗ. І в кінці він зазначив, що радий, що Кеннеді молодший знаходиться в нашій команді. Ось, якщо коротко зазначити про відповіді на запитання від Джей Ді Венса. І тут потрібно поставити плюс загалом, що Венс проводить такий формат своїх передвиборчих заходів, де в першій частині він окреслює там основні позиції, а далі дає відповіді на запитання репортерів, журналістів, тому що з цих відповідей можна дізнатися там його якісь додаткові позиції з того чи іншого запитання.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!